Приготуємо сьогодні ПП чебуреки, якіможна навіть при схудненні. І так, нам треба буде фарш і ось такі кругленькі лаваші. Спочатку робимо фарш. Перемололи м'ясо, яке подобається, свинина, звичайно, куряче чи індиче буде ще дієтичніше, але у нас полюбляють свинину. Фарш, перчик, сіль і обов'язково потрібно додати води, зробити рідкий фарш такий. Я покажу консистенцію далі. Ось такий вийшов фарш, і пішло на мій об'єм майже склянка води. Тепер беремо наші лаваші, накладаємо, спеціально зважила на один лавашик 100 грам фаршу. Гарно проходимо яйце, трішки підзбила, і проходимо отак краї яйцем, щоб зліпився. І розподіляємо на половинку цей фарш. Не знаю, як у мене буде одною рукою. Отак розподіляємо наш фарш і прижимаємо лавашик. Гарно випускаємо повітря і формуємо, вже прижимаємо по краю, де ми мастили яєчком. І коли я сформую всі чебуреки, потім ще зверху ще змащую яєчком. І це все в духовку на хвилин 15. І смакуємо. І ось такі получаються у нас біляші. Ось така презентація.